У Кувечицькій загальноосвітній школі напередодні восьмого березня відбулися збори громади. Звітували, обговорювали досягнення та проблеми, планували життя на майбутнє. Соціально-економічний розвиток села підтримує місцевий товаровиробник. Відповідальне соціальне партнерство реально допомагає громаді долати труднощі.
Десь на дев'яносто сім тисяч ми зробили благодійну допомогу, ну, на користь нашого села.
Про життя місцевої школи розповів її директор Андрій Шарий. Заклад працює успішно, але існують і труднощі. Термінового ремонту потребує дах будівлі, а організація харчування дітей є справжньою системною проблемою.
Дуже жаль, що організація харчування зараз дуже обросла сильно бюрократизмом, і з кожним роком ця ситуація погіршується. Я іще зовсім недавно пам'ятаю ті часи, коли ми отримували гроші і просто складали акт, що дана сума використана на закупку продуктів. І батьківський комітет підписував, що да, дійсно, ці продукти діти з'їли в їдальні. Все. На сьогодні, незважаючи на наявність у себе фізмат освіти і комп'ютера з бухгалтерським програмним забезпеченням, я викреслюю кожен місяць два дні свого життя на складання звіту за харчування. Це вісімдесят аркушів таблиць.
Тендерна політика працює не на користь дітей, переконаний Андрій Шарий.
Постачання продуктів здійснюється через надзвичайно складні тендерні процедури. Уже сьогодні, березень місяць, до сих пір нема тендеру на м'ясо.
Директор закладу звернувся з проханням до народного депутата Владислава Атрошенка та представників місцевої влади посприяти вирішенню проблеми. До речі, напередодні депутат надав закладу обладнання, необхідне для облаштування кімнати гігієни. Не оминули увагою й ситуацію в країні. Про враження, що склалися від нещодавньої поїздки до Криму, розповів громаді нардеп Владислав Атрошенко. Він надав особисту оцінку побаченому.
Я хочу сказати, от побувши в Криму і поспілкувавшись з багатьма дуже людьми і на території Чернігова, в Києві безпосередньо, і на півдні України, я хочу сказати, що люди одностайні в одному. Всі дуже вдячні Господові Богові в цій революції і будь-чому подвигу тих людей, які були на Майдані, що вже немає Януковича. От в цьому одностайно всі. І в Криму, як кажуть, і на Сході, і на Заході, і на півночі, і на півдні.
Наразі головним завданням депутат бачить збереження єдиної, соборної, а головне – сильної і самостійної держави.
Що б там хто не казав, доки ми не збудуємо країну нашу із нормальною правовою системою, країну більш-менш демократичною, з зрозумілими правилами гри, як на внутрішньому ринку, в економіці, так на політичному рівні, між політичними силами. І найголовніше, коли ми збудуємо зрозумілі стосунки і зрозумілі правила співіснування влади і громади, щоб державна вся машина, державна, весь механізм зверху, з Києва донизу був направлений на нужди людини і вирішував в першу чергу питання громадянина, з якими звертаються, чи то оформлення землі, чи то е, будь-які е, правові дії з власним майном, що завгодно. Захист прав, в першу чергу громадянина, щоб держава була в його бік розвернута. Ніхто нам цього щастя не зробить, ні одні, ні другі. Я на цих позиціях і залишаюсь.
Попереду непрості часи, а складнощі, переконаний депутат, набагато ефективніше долати разом. Тому співпраця нардепа з громадою триває й надалі. Владислав Атрошенко продовжує роботу заради поліпшення життя округу номер двісті шість.